Була буквально декілька днів тому стаття про їхнього перемовника Віткоффа, про те, що він є молодшим партнером Блаватника. Це багатий американський бізнесмен, який лише народився в Одесі, але виріс в Москві. Всі свої статки заробив в Москві, є партнером Вексельберга, Фрідмана, Дерипаски. І Віткофф є, по суті, його молодшим партнером, тому що Блаватник дає гроші в усі його будівельні проекти в Нью-Йорку, які шумлять на весь Нью-Йорк, є дуже великими. Отже, ця особа не є незалежною. Він говорить з точки зору свого бізнесового інтересу. А чи може Європа погодитися зараз на те, що ми фактично капітулюємо, бо якщо нам не будуть дані ніякі гарантії, ми погодимося на визнання окупованих територій, навіть не самі будемо визнавати, бо ми не можемо цього зробити відповідно до нашої Конституції, а погодимося. Заради чого? Заради бізнес-інтересів оточення Трампа? І європейці повинні на це погодитися з їхніми цінностями, з їхніми інтересами. Вони ніколи в житті на це не погодяться. Тому в Трампа така складна ситуація. І в американців ті люди, які думали легко на цьому заробити, зараз терплять крах і фактично заходять в такий глухий кут. Інша справа, що в нас непроста ситуація, бо нам потрібні патріоти і дані розвідки, а ми це можемо отримати лише від Сполучених Штатів Америки.